Історія така: приносить клієнт шину і каже, вона щось трохи там спускає, треба її завулканізувати. Ну, відразу я на шину подивився, вона накачана, і у мене вже щолкнула така мисля, що там щось буде цікаве. А цікаве чому? Розповідаю, дивіться. Оцю шину нам клієнт привіз в накачаному стані. Ну, тобто, відповідно, дай здалеку мало. Відповідно, всі шини, які потрібно вулканізувати, приносять люди, вони порізані і вони, відповідно, накачуватись не можуть. Тут дивіться, яка ситуація. Шина накачана, провіряю, і вона отут пускає дуже-дуже так потихо. Відразу я розумію, що нереально, що з таким пошкодженням до нас принесли шину, тому що полюбе це любі майстри, любі шиномонтажники можуть зробити, щоб не пускало. Але, значить, щось тут є. І мене моя чуйка не підвела. Що у нас там? У нас там отака біда. У нас є от посередині прокол, ось тут. Поставили пацани латку. Зараз не будемо говорити про ремонтний матеріал взагалі ні про що. Будемо говорити про те, що тут поставили латку і, ну, надіялись, що воно не буде спускати. Але, на жаль, що? Я думаю, ви всі зрозуміли. Тут печалька в тому, що власник проїздся на шині спущеній. Бачите, яка вона по кругу? Вона по кругу повністю пожована. А що це означає? Безкамерний слой порушено. Відповідно, воздух шини, він потрапляє в каркас шини, точніше, воздух, який всередині, попадає в каркас шини, і він десь мусить по-любому виходити. Відповідно, де є прокол невеличкий, отам він і виходить. Заключення таке: ремонтувати це не ремонтується, бо ви багато хто пишете, питаєте, бо буває навіть мені не показуєте шину зсередини, просто відправляєте в ремонт. А коли вона пожована, то вже не ремонтуємо, тому що боковий проруб ми то зробимо, гарантію дамо, а от із-за того, що безкамерний слой порушено, шина буде спускати рано чи пізно полюбе. Скажете ставити камеру, можна ставити без питань, але це ненадовго, тому що в цих місцях, де оголений інерлайнер, так само й камеру буде жувати. Ну, відповідно, хто їздить дуже мало, йому то буде на дуже довго. А хто їздить немало і з хорошим навантаженням, він розуміє, про що мова йде. Таку шину він собі не дозволить поставити. Тому майте собі на увазі, бережіть свої шини, а якщо ви їх пошкодили, обов'язково підписку на Profi Dan, на всі наші соцмережі, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Ми всюди, зберігайте, підтримуйте в цей нелегкий час україномовний контент, підтримуйте нас. Ви наша мотивація іти далі щось працювати, трудитися. Всім мирного неба!